Псевдовлада курортного Бердянська заявляє, що влітку розраховує на півмільйона туристів. При цьому офіційно цього року працюватиме лише 20 курортно-санаторних об'єктів. І це приблизно лише п'ята частина від кількості до 2022 року. Так званий мер акцентується, що очікує на туристів з ЛДНР.
Ми для себе поставили планку в 500 тисяч туристів за сезон. Це важко, враховуючи обставини, але ми сподіваємось, що приїдуть донецькі та луганські, які не бояться. Для решти Росії Бердянськ все ще тривожний. Вони вважають, що тут літають бомби, свистять кулі.
Наводить цитату Сауленко пропагандистське видання ТАСС. Безпековий фактор, звичайно, є основним, але колаборанти цинічно брешуть, коли озвучують, що звичайним відпочиваючим в Бердянську щось загрожує. Адже жодна цивільна людина від операцій сил оборони та спротиву в місті з початку широкомасштабного вторгнення не постраждала. Але прогнозуємо, що третій поспіль жахливий курортний сезон для Бердянська в підсумку не завадить псевдовладі.